Вітаю! Як оформити пенсію? Коли краще подавати заяву на призначення пенсії? Якщо заяву не подати вчасно, то можна втратити пенсію за кілька місяців. Але є і випадки, коли навпаки людина, якщо відмовиться від вчасного призначення пенсії, то їй потім пенсію призначать у збільшеному розмірі. Отже, як правильно оформити пенсію, які потрібні документи, скільки потрібно стажу, розповідаю в новому відео на нашому YouTube каналі. Для того, щоб призначити пенсію, необхідно мати певний стаж. Насамперед, пенсію за віком. Щоб призначили в 2024 році, потрібно мати 31 рік стажу. Це стосується і жінок, і чоловіків. В наступному році вже вимагатимуть 32 роки стажу, потім 33 і так далі до 28 року, коли вже потрібно буде мати не менше 35 років стажу. Отже, одна з головних цілей майбутніх пенсіонерів – це з'ясувати, скільки у нього підтвердженого стажу, і намагатися його вчасно напрацювати. Отже, коли подавати заяву на призначення пенсії? Пенсія призначається з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку, якщо заява подана не пізніше 3 місяців з дня народження. Якщо заяву подати пізніше, то пенсія буде призначена вже з дати подання заяви. Тобто можна втратити пенсію за 3 місяці або навіть більше. Але, наприклад, якщо день народження в листопаді чи, наприклад, в грудні, то заяву на призначення пенсії рекомендують подавати вже в січні наступного року. Таким чином, пенсію призначать з дня народження, тобто вона не буде втрачена за попередні місяці, але вона буде вже врахована з урахуванням більш високої середньої зарплати по Україні за 3 попередні роки. Також, якщо не вистачає якихось документів, інколи можна їх донести, також дається 3 місяці, щоб оформити вчасно. Ну і куди звертатися? Насамперед в будь-яке відділення пенсійного фонду, незалежно від дати реєстрації на території України. Крім цього, можна пенсію сьогодні оформити онлайн на порталі електронних послуг Пенсійного фонду через особистий кабінет. Для цього потрібно мати електронний кваліфікований підпис і прикріпити відскановані документи, зокрема про стаж. І навіть ця послуга сьогодні є в Дії, в застосунку також можна вже оформити пенсію прямо зі свого смартфону, не виходячи з дому.
Ті, хто за кордоном перебуває, вони можуть надсилати заяву на призначення пенсії поштою. Ця послуга тимчасово діє на час воєнного стану. А тим, хто перебуває на окупованих територіях, також теоретично вони можуть оформити пенсію онлайн, але там є складнощі технічні, плюс складність, як оформити банківську українську карту і потім знімати з неї гроші. Тобто закон це дозволяє оформлювати, але як реально отримати цю пенсію, доволі складно. Ще є така послуга, як автоматичне призначення пенсії, називається без заяви пенсіонера. Тобто можна на порталі електронних послуг Пенсійного фонду заповнити заздалегідь анкету і прикріпити необхідні документи. Навіть якщо до пенсії 3-5 років, а може і більше, буде вважатися, що людина вже подала заявку на призначення пенсії. Якщо все гаразд зі стажем буде, то пенсія буде призначена, настане пенсійний вік і людину поінформують через СМС про розмір пенсії, дату призначення, таке інше. Отже, які документи потрібні для оформлення пенсії? Насамперед, це паспорт, там, де написано вік людини і підтверджують громадянство людини. Так? Окрім цього, це ідентифікаційний код. Через нього можна дізнатися про стаж після 2004 року та про зарплату після 1 липня 2000 року. Все це автоматично потрапляє вже до Єдиного державного реєстру застрахованих осіб, так звані дані персоніфікованого обліку, вони вже, в принципі, є в пенсійному фонді. Але для цього потрібно ввести ваш ідентифікаційний номер. Ну і, звісно, це документи про стаж до 2004 року. Він підтверджується паперовими поки що документами. Це трудова книжка, це може бути військовий квиток, це може бути диплом про навчання до 2004 року, або, наприклад, свідоцтво про народження, щоб зарахувати період догляду непрацюючої матері за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Інколи жінкам також потрібно підтвердити зміну прізвища. Ну і зараз триває оцифрування трудових книжок, перехід на електронні трудові книжки. Перехідний період триватиме до 2026 року. В ідеалі мають роботодавці це зробити у відділі кадрів, відцифрувати трудову книжку, відсканувати, надіслати її до пенсійного фонду. Але людина може це зробити і самостійно, тим більше, якщо не працює. Але таким чином, надіславши свої паперові документи, відскановані до пенсійного фонду, так само через особистий кабінет на порталі електронних послуг, вже там будуть мати повний пакет документів, зокрема про стаж, що визначає право на пенсію. Зарплата для обчислення пенсії враховується повністю з 1 липня 2000 року до дати призначення пенсії. Тобто паперові довідки про зарплату вже не обов'язково подавати. Але якщо майбутній пенсіонер бажає, він може надати таку довідку за 5 років до 2000 року, якщо збереглися паперові документи, і якщо це вигідно, то її тоді долучають до розрахунку. І наприкінці скажу таку річ: якщо людина не звернулася вчасно за призначенням пенсії, тоді вона може в майбутньому отримувати пенсію в більшому розмірі. За кожен місяць, наприклад, людина пішла працювати і не звертається за пенсію, продовжує працювати. Тоді за кожен місяць перепрацьований пенсія буде збільшена на 0,5%. А якщо людина пропрацювала понад 5 років, тоді на 0,75% збільшується пенсія за кожен місяць пропрацьований після того, як людина відмовилася оформлювати пенсію вчасно. Наприклад, пішла не в 60, а в 65 років. Вважається, якщо людина не звернулася вчасно, то вважається, що вона забажала отримувати пенсію з більш пізнього строку. Звісно ж, наведена інформація не є вичерпною, особливо в питанні переліку документів, залежить від виду пенсії, бо є багато різних видів пенсії. Тут, зокрема, йшлося насамперед про пенсії за віком. Пенсійне законодавство дуже багатогранне, купа нюансів. Сподіваюсь, що це все одно стане певним орієнтиром. Якщо є запитання, можете задавати їх в коментарях. Підписуйтесь, будьте здорові, хай щастить.